Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Оглянемо текстиль, килимки та багато чого новенького. Усім дякую за огляд, приємного перегляду. Ось такий біленький м'який килимочок за триста сорок, вісімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. Бачила на сайті, ще бувають такі сірого відтінку, але в нас немає в магазині. Знову на полицях ось такого плану килимок, кольоровий, з китицями за чотириста п'ятдесят дев'ять. Розмір шістдесят на дев'яносто. Коричневий двісті шістдесят дев'ять, також шістдесят на дев'яносто. Зелений килимок з листочками шістдесят на дев'яносто, чотириста п'ятдесят дев'ять. Буває ще такий коричневий з білими листями. Смугастий останній, цінника немає. Це з гарбузами осінній шістдесят на дев'яносто, двісті шістдесят дев'ять. Ось такі є плотніша в'язка шістдесят на дев'яносто, триста сорок гривень. Килимок для дому або придверний, ціна сто шістдесят дев'ять. Лінолеум шістдесят на сто п'ятдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять. вісімдесят на сто двадцять, п'ятсот дев'яносто дев'ять. М'який пухнастий килимочок, однотонний. Ось така класна новинка сто на сто п'ятдесят за сімсот дев'яносто дев'ять. Штори по п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сорок на два шістдесят. Три кольори в наявності. Занавіски сто сорок на два шістдесят по триста вісімдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять і ось така красива новинка однотонна чотириста п'ятдесят дев'ять. Гілочками триста вісімдесят дев'ять, розмір усіх однаковий сто сорок на два шістдесят. Плед шістсот п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят на два двадцять. два двадцять на два сорок сімсот дев'яносто дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять ось такого відтінку поліестер. Смарагдовий п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят на два. Подушка декоративна тридцять на п'ятдесят, триста сорок гривень. Плед двісті шістдесят дев'ять поліестер. двісті шістдесят дев'ять подушки декоративні. Є ось така гірчична і чорна.
Біленька двісті сорок, сорок на сорок. Постільна білизна сімсот, сто шістдесят на два, сто відсотків котон. два на два двадцять, вісімсот, також котонова. Простенька п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків котон. сто вісімдесят на два. Тримач для туалетного паперу сто сорок дев'ять, металевий, білий та чорний. п'ятсот дев'яносто дев'ять тримач для паперового рушника. Висота шістдесят сім сантиметрів. Підставочка сто шістдесят сім гривень для мила чи інших дрібниць. Коробка для зберігання триста сорок, має декілька відділень. Є ще ось така загальне відділення двісті сорок гривень. Коробочка з дзеркальцем сто шістдесят дев'ять. Чашки у кольорах по сто сорок дев'ять. Два келихи двісті шістдесят дев'ять. Келих із золотистим обідком сто сорок дев'ять. Упаковка синє скло триста сорок гривень за чотири штуки, двісті шістдесят дев'ять зелене скло. Блакитне також двісті шістдесят дев'ять. Чашки з котиком сто шістдесят дев'ять. Однотонні по сто дев'ятнадцять. Сіренька та молочна. Є ще ось такого плану двоколірна, ціна сто сорок дев'ять. З котиком сто дев'ятнадцять. шістдесят дев'ять зелене скло. Капібара сто сорок дев'ять. Набір двох келихів сто шістдесят дев'ять. Склянки високі двісті дев'ятнадцять, упаковка чотири штуки, сто сорок за дві склянки. сто вісімдесят дев'ять зелене та блакитне скло, упаковка чотири штуки. Є ще нижчі, чотири штуки упаковка сто шістдесят дев'ять. Тарілка супова сто шістдесят дев'ять або можна використовувати як салатник. сімдесят дев'ять сушарка для столових приборів. Мішечки для прання білизни двісті дев'ятнадцять, в упаковці три штуки. Щітка з насадками для чищення з довгою ручкою триста вісімдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять ось такі щіточки силіконові. Є ще круглі по сто дев'ятнадцять і ось такого плану по п'ятдесят дев'ять. Швабра плоска триста сорок гривень. Сушарка для білизни сто шістдесят дев'ять, максимальна вага навантаження три кілограми. Лежак для домашніх тварин п'ятсот дев'ятнадцять.
Є ще ось такий з подушкою плетений п'ятсот дев'яносто дев'ять. Мисочка для домашніх улюбленців сто вісімдесят дев'ять. Ось такого плану на бамбуковій підставці двісті дев'ятнадцять. Коробка металева для корму сто шістдесят дев'ять, біла та сіра. Органайзер сто десять сантиметрів висотою сімдесят дев'ять гривень. Вішаки п'ять штук шістдесят дев'ять. Вішачок має декілька гачків, ціна тридцять дев'ять. Чорний, сірий та рожевий. шістсот п'ятдесят дев'ять коробка для зберігання плетена у вигляді будиночка. Гноми по чотириста п'ятдесят дев'ять, ніжки регулюються. Гарбуз пластиковий двісті дев'ятнадцять, такий малесенький, пухнастий, сімдесят дев'ять. Свічки у баночці, залиті у склі сто дев'ятнадцять. Свічки їжачки по сто дев'ятнадцять. Вази по триста сорок з гладкою поверхнею та негладка. Свічка гарбуз сто сорок дев'ять. Чайник керамічний помаранчевий, ціна двісті шістдесят дев'ять. Гриби декоративні мухомори по сто дев'ятнадцять. Фоторамка з сухоцвітом двісті шістдесят дев'ять для три фото. Декорація пластикова у горщику сто дев'ятнадцять. Гілочка штучна п'ятдесят дев'ять. Є ще ось такий варіант також за п'ятдесят дев'ять. Віночок декоративний з металевою основою сто шістдесят дев'ять. Гілочка сто дев'ятнадцять, довжина шістдесят сантиметрів. Є ще ось така за сімдесят дев'ять і п'ятдесят дев'ять. Вішаки металеві самоклеючі дві штуки сто шістдесят дев'ять. Диспенсер сто сорок дев'ять, склянка для зубних щіток та пасти. Ціна сто сорок дев'ять. Ще ось така новинка за сто шістдесят дев'ять. Золотиста сто вісімдесят дев'ять. Коробка пластикова для зберігання двісті шістдесят дев'ять на три відділення. Ще є ось така невеличка за сто шістдесят дев'ять. Кошики пластикові три штуки двісті шістдесят дев'ять. Кошики металеві сто вісімдесят дев'ять, більший та менший. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного дня та економних вам покупок. На все добре!